Роздивіться уважно картинки та опишіть предмети, які ви будете бачити. Почнемо ми з лева. Опишіть, лев який? Це лев. Він хижак, вкритий шерстю, має чотири лапи. Це дятел, це пташка. Має він яскраве забарвлення з червоного, чорного та білих кольорів. Дятел полюбляє їсти різних комах та черв'ячків. Це шоколад. Він дуже смачний та солодкий. Має коричневий відтінок. Також він схожий на прямокутник. З шоколаду можна приготувати різні страви. Це колесо. Має він чорне забарвлення. Колесо схоже на круг, а також воно тяжке. Це молоко, воно дуже смачне та корисне, білого кольору. Це рідина.